Всім привіт, компанія Автопарк. Сьогодні маємо ось таке чудове нове надходження Audi A3 2014 року випуску. Авто було пригнане з Америки з незначними пошкодженнями в попередній частині, які були професійно виправлені. Авто має пробіг 195 тисяч кілометрів. Ось такий чудовий стан автомобіля. По задньому ряду авто має ось такі гарні охайні карти. Ось такі задні сидіння шкіряні. По передній частині авто має ось такі теж дверні карти чудові, в гарному стані, збережені. По салончику теж все чудово. Ось взагалі стан салончику автомобіля. Маємо виїзний LCD екранчик. Ось таку прибірку. Взагалі чудовий автомобіль. Тож, друзі, якщо вам цікавий автомобіль, приїжджайте на Сумську 2А, місто Київ, Голосіївський район, метро Васильківська. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг та за готівку.